Ти не весь куди йде. Треба було його перед фіру запрягати.
Ігі, ти щось дуже збужений.
А?
Кажу, він збуджений дуже.
Та, що все, може не напрягати нічого. Так. Або якесь де він чує кобиле, що так де тут нема кобили. Щось з того, бо все.
<laughs> Я не знаю, звідки він чує. Ну, але він і на літо все перше, дивися, мокрий чисто.
Та, він ще не добігав, не доліт, йому треба було ще трохи поганяти, чуть-чуть. Ну, де ти?
Я вже поганяв. Мабуть, не давати їх.
То роса вже є. Мокрий.
Це дурно робить.
А?
Ну, то й треба рамку робити.
Його треба навчити до двох дихав, це вона
Ви так як звіра якогось ведете.
з'їла.
<laughs> Вася йде на розслаблений. <laughs> Ігі перший раз в грабарці.
Він таким лісі, значить, тоді передав хлопець, значить, що загнав до себе. Ну це аж попри межу брати, ні? Ну, не попри межу, ближче туди, туди.
Ну тут як там перед дорогою. Знаєш?
Я ні. Де? Ніколи не.
Він пише пише.
Поволити, по рукам не
Він зривається.
А? Його вчили брати, йо? Ну не знаю. Зачепили за мертві груші або...
Давай до мене.
А? Ти не просто туди взяти, він поїхав собі там, і щебеню на станцію мало там тут Великий тут, повно, всі руки собі взяли. Я не знаю, чи ми де ми йдемо, чи правильно. Так, не йде, добре. То ми добре, що ті труби доварили, бо ті труби били коні, пам'ятаєш? На повороті, що то було? Ні.
Він думає, мені треба більше з'їсти, би завтра менше обертати. Згрябувати.
А?
Він думає, треба більше з'їсти, би, би завтра менше згрябувати.
Я ніхто не каже. А? То ніхто не хоче.
Та я забула, що тут тарабанить.
Нічого там нічого не чути.
А.
Ну, я зараз грабую нічого. Тут нічого ще говорю.
<laughs> То вже більше як половину обернули.
Ну, тут чотири п'яти
Ну,
Тут ще не було.
ну та не показує дощу, але.
Але на п'ятницю є, так, що?
Мене не показує.
Тебе немає?
Аж на неділю.
То тебе тут. Тут йому пасує граба.
Йому пасує.
Що таке їде? Horse.
Це капець, давно важко.
Ну, варто треба ті капе.
Ну, як тобі сидиться?
Там сидіти туди.
Гума когось там, вітер холодно.
Ні, вона холодно прижали.
Не?
Холодно, каже.
Вона стояла на тому.
Товче.
Ні, де ти?
Що, їдеш, не їш ніч.
Їдь, їдь, їдь. Там колеса міняються.
Дай трохи віще. То багато. Носа своє дає.
Ну.
Підписаєте. Вона дуже тут. Досить щось кувати.
Та то буде, буде цей раз далі нормально, цей люцерн.
Ну, а скільки було тут? шістдесят?
Той раз, яких шістдесят? сто п'ятдесят чотири. Ми цілий день возили. Двоє.
А є, що ти таке? Я не маю Не зиму. Ну то я тут буду, коли ти теж. Так.
Води так.
Ба! Це лікарка трета? Ого. Що скажеш? Це лікарка трета йде? Друга.
Ого.
Що ти?
Та я кажу, що друга. Він каже, як ти?
Що там трета? Я тебе, я не косив.
Ага.
Трета буде три, я не буду цього року брати. Ліпше най буде густа така ста.
Та.
Я того року косив не знаю скільки, п'ять чи шість. А то вона такого тепер скошена лягла, вона була буйна, ти.
Я ще не знаю, що
То то не було дощу, а потім то... Спочатку не було дощу, а потім як залило.
Ти не сідаєш, Вася?
Не дає, вже.
Не дає.
Тренирую. І тут смокнуто.
Ми то так, ми то так поклали, що то...
Ти будеш ще одна літарка по-любому буде.
Буде, буде.
Треба добре брало, то треба таке. Якби це добре брало, то треба такої їхати.
А?
Якби добре брало, то треба такої їхати.
Що? Добре, брати треба такої.
Ну, ну, воду дав собі.
То вже все,
Це воду вже є під ним.
добре бере, коли на плоті.
Ну, не що я вже брав.
Я завтра попав. Більше, ну що ти зразу більше?
Холодно ні.
Все, дивись, тут не збирається, тепер ще трохи.
Все, ще один раз і все.
І назад вертаю.
Ну.
Тепер. Чи машину? Є, є. Їсть, брат. Що тут у вас город чи є, чи не є?
М?
Це чи у вас тут город є? А, так, стовбур. Вже все. Ігі.
Молодець.
Гуль, давай. А так мені не дав поїхати.
Каже Вася, що ти так йому і не дав поїхати. Він так хотів.
Я не гребати. Давайте добре, то нас рано. А то як ти гребаєш раз, і пікети буде там кіби, я то.
Ну.
Залишиш тут апаратуру.
Ну, а що будемо далі завозити, вивозити?
А пластинки хто знає, куди пішов?
А?
Куди пластинки?
Я поставила, я знаю, де він.
Що? То Мар'яна брата?
Я кажу, я знаю, де він.
А, він то тут це не
Так, він вже десять секунд.
Ну, не треба я тут.
Він дуже тебе кобилу той тарабан, він дуже таке. Що, пішов ти?
А?
Пішов?
Та я, ну, я що? А я
Ну,
тебе крутити, ми його загубили.
А Вася так хотів поїхати, а ти йому не дав.
Та буде і так мусить прийти завтра чи коли наверх. То ми лише перевернули таке, кинули легонько люцяку вже висики я вже.
То це завтра треба ще пізніше чуть-чуть.
Та завтра пізно вже зребаємо.
Би треба було.
На вечір зребаємо ти вже.
То за за.
Він не з непривички, він що, не при... він зразу летів, ми ледве його запрягли. Водили його. Але він перший раз, він, і це перший раз він двох дишлях, бо я навіть маратонку не хотів два дишлі, я запрягав у цей, просто один дишль. Але ну він не боїться. Він боїться такого, що його важко чи що, що такого би не вдарило, а його щось ударить, знаєш, він боїться.
А знаєш, що тут хтось кидав?
Що? Та Іван не має йому доїсти.
Він ванну розвалив.
Але він що, він не доїдав тільки?
А, на мене ти сварив. Я кажу, що тут кидати кобилі тільки що лишився.
Угу. Ні?
Та то треба зробити порядок. Де тут забагато накидав? Треба.